Єврокомісія рекомендує розпочати переговори з Україною про вступ до ЄС. Такий головний посил звіту, який Брюссель оприлюднив напередодні. Статус кандидата на вступ до ЄС Україна отримала торік, у червні. Відтоді намагалася виконати основні вимоги для розблокування переговорного процесу. На початку листопада з перевіркою до Києва приїхала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і відзначила неабиякий прогрес, зокрема у конституційній реформі та в реформі правосуддя, змінах у відборі до Вищої ради правосуддя, боротьбі з відмиванням коштів. А ось із чим ще доведеться працювати, це боротьба з корупцією, деолігархізація та рекомендації Венеційської комісії щодо мовного питання. Саме на останньому наполягає, зокрема, Угорщина, без згоди якої Будапешт не дасть зелене світло Києву, а воно необхідно від усіх 27 країн-членів. Коли ж можуть початися переговори про вступ, оголосять на прийдешньому грудневому саміті Євросоюзу. До нашого ефіру зараз долучається Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Пане Денисе, вже у грудні, як я вже сказав, можуть початися переговори про вступ України до ЄС. Як ви вважаєте, яким буде звіт Єврокомісії і які наші перспективи?
Ну, звіт Єврокомісії, він вже опублікований, він абсолютно позитивний. Ну, я вважаю, що до України є рекомендація Європейській Раді прийняти рішення розпочати перемовний процес з Україною щодо вступу уже України до Європейського Союзу. Щодо очікування від саміту лідерів країн ЄС, а саме від засідання Європейської Ради, ну, в мене відверто особисто вони досить оптимістичні. Я вважаю, що в грудні місяці Європейська Рада прийме рішення про відкриття перемовного процесу з Україною. Далі ми вже перейдемо в формат перемовин щодо нашого вступу. Тобто ми перейдемо просто з розділу, що ми отримали статус офіційного кандидата, вже в перемовний процес. Буде рамка перемовного процесу, стадія перемовного процесу і так далі. Але, знову ж таки, це не тільки про там узгодження технічних регламентів, там норм законодавства, проведення реформ, там ще інше. Це насправді і про гроші. Це пакети підтримки, відкриття інфраструктурних фондів країн ЄС. А це для нашої країни надзвичайно важливо. Важливо і під час війни, і після нашої перемоги, під час відбудови.
Тому ви знаєте, що, наприклад, та ж сама Польща на стадії вступу до Європейського Союзу завдяки допомозі Європейського Союзу змогла повністю оновити свою інфраструктуру. Колосальні кошти отримала тоді Польща. Я думаю, що для України така допомога буде точно не менша, зважаючи на те, що ми ще й боронимо всю Європу від російської агресії, то така фінансова допомога має бути набагато більше. І нас, і можу сказати, що я не думаю, що наш шлях до Європейського Союзу займе там десятки років. Відверто, те, що робить Україна навіть під час повномасштабної війни, це безпрецедентно. Про це говорять очільники Європейського Союзу. Там лунають висновки і в цьому звіті, і в публічних виступах, в заявах очільників лунають такі вислови, як безпрецедентний рух реформ, вражаючий рух реформ і так далі. Можливо, не всі ті реформи, які були втілені, в тому числі на виконання рекомендацій Європейської комісії, можливо, не всі вони одразу відчуваються там на місцях звичайним, кожним громадянином. Тому що є зазор, коли мова йде про системні структурні реформи, наслідки цих реформ відчуваються, доходять до конкретного громадянина через якийсь проміжок часу. Але це ті речі, основи, базис, без якої не може бути розвитку. От Україна їх здійснила.
От ви кажете, що в Європі відзначають такий вражаючий рух наших реформ. І все-таки от початок переговорів – це такий черговий етап і для нашої законодавчої бази, і не тільки. І, власне, сьогодні в інтерв'ю нашому каналу Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської євроатлантичної інтеграції, зазначила, що нам треба буде прийняти ще щонайменше 2,5 тисячі різних законів і реформ. Як ви вважаєте, як інтенсивно ми зможемо продовжити цей рух?
Слухайте, наші бійці зараз боронять нашу країну на Сході, де тисячі пулі, тисячі снарядів. То що може завадити нам, народним депутатам, урядовцям, здійснити там сотні чи навіть якщо тисячі змін і сотні якісних законів? Я не бачу для цього жодних перешкод. Головне, щоб при проведенні перемовин з Європейським Союзом у нас була, звичайно, що надзвичайно фахова команда перемовників по кожному з напрямків, і щоб в процесі цих перемовин максимально відстоювався інтерес, в тому числі наших українських громадян і нашого українського бізнесу. Особливо це буде актуально, скажу так, на мою думку, в економічних питаннях, бо насправді ми маємо захистити внутрішнього виробника і дати можливість нашій економіці розвиватися і відновлюватись після війни.
А от продовжуючи вашу тему, скажіть, будь ласка, в якій сфері от все-таки треба буде найбільше впроваджувати реформи, а де навпаки ми от уже випереджаємо очікування?
Ну, з огляду навіть на зміст цього звіту, це такий великий документ, 156 аркушів, разом там додатки трошки є. Але там чітко червоною лінією йде досягнення в галузі цифровізації. Ну, це правда, це те, що наші громадяни бачать, які зараз вимушені переселенці чи живуть там в країнах Європейського Союзу. У нас рівень цифровізації набагато кращий, ніж в країнах Європейського Союзу. Також там зауважується рівень банкінг, те, що у нас є досягнення навіть більше, ніж в самому Європейському Союзі. Я думаю, що наші збройні сили вже відповідають стандартам НАТО відверто. І я думаю, що в частині безпековій, а це теж частина складова звіту, я думаю, що багатьом європейським країнам є чого повчитись Україні. Звичайно, що у нас є багато-багато викликів, які стосуються і питань там антикорупційної політики, і там в питаннях економіки, в питаннях розвитку інститутів і сталої демократії, я маю на увазі вибори, парламент там і так далі, і тому подібне. Там в звіті багато чого є, але дві ключові речі: судова реформа і антикорупційна реформа. От без цього, без верховенства права, без того, що корупціонери будуть притягуватись до відповідальності, коли суспільство буде довіряти владі, судовій владі, виконавчій, законодавчій, всім, без оцих двох речей, без верховенства права і серйозної антикорупційної реформи, Європейський Союз, ми туди не вступимо. Але із позитивного, самі ж очільники Європейського Союзу зазначають, і в цьому звіті також зазначено, що якраз в галузі судової реформи, а це 2 з 7 рекомендацій, ще багато всього іншого, якраз тут був відповідальний комітет з питань правової політики Верховної Ради, який я очолював, за виконання цих рекомендацій. Жодних претензій до нас немає, жодних вимог, повністю виконані всі рекомендації. Ми знаємо про план тих реформ, які ми в подальшому маємо здійснювати. Більше того, те, що відображено в звіті, це по факту те, що вже комітет з питань правової політики здійснює. Так що хочу звернутися до українських громадян. Знаєте, коли наші захисники боронять нашу країну, ми не маємо можливості, просто не маємо можливості змарнувати шанс для зміни всередині, досить серйозної зміни країни всередині. Позитивний звіт Європейської комісії показав, що незважаючи там на будь-які там інтереси, політичні розбіжності і таке інше, і Верховна Рада, І інші органи влади, ну, звичайно, президент, всі змогли змобілізуватися і в питаннях виконання рекомендацій Європейської комісії прийняли і ухвалили всі необхідні закони, не зважаючи на будь-які там політичні розбіжності і так далі. От, я думаю, що так само ми маємо діяти і далі, і не змарнувати цей час змінити країну, дійсно змінити країну. І ми вже відверто є частиною Європи, але станемо її формально так само.
Пане Денисе, знову ж таки, повторюючи вашу тезу стосовно того, що от європейці вражені швидкістю прийняття рішень, власне, а коли вони нам надавали статус кандидата, вони взагалі могли подумати, що ми так швидко зможемо впроваджувати реформи в країні, яка бореться з російською агресією?
Ні, абсолютно ні. І про це зазначила сама Урсула фон дер Ляєн, очільниця Європейської комісії, коли от нещодавно виступала в парламенті. Вона так і сказала, що, ну, відверто ми бачили, що ті рекомендації, які надані Україні, вони є дещо там вельми амбіційними. І багато хто просто не чекав, що Україна просто згрупується, візьметься і виконає тим більше так швидко ці рекомендації. Я думаю, що, ну, це правда. Багато європейських політиків та й світових політиків не чекали, що Україна так швидко може виконати ці рекомендації, отримати зелене світло для початку перемовного процесу. Але була політична воля, був цивілізаційний вибір нашого українського народу, за який ми зараз боремось. Була позиція президента, підтримка парламенту і робота уряду, тому все вдалося. Я впевнений, що в кінці року ми відкриємо цей перемовний процес. І там ще належить досить серйозно попрацювати. Але з цієї дороги ми вже не звернемо.
Дякую вам, пане Денисе, і за вашу роботу, і за цю цікаву розмову. Приємного вам вечора.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики.